Голосування у Верховній Раді. Там двадцять хвилин тому проголосували за відставку прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Таке рішення підтримав двісті шістдесят один депутат. Сам очільник уряду виступав перед депутатами, хоч вони його і не дуже уважно слухали. Нагадаю, Денис Шмигаль – рекордсмен серед усіх українських прем'єрів.
Шановні українці, розпочинаю чергове засідання уряду.
Він очолював Кабмін найдовше, понад п'ять років.
Тоді як в Україні інфляція відсотків – це збільшення доходів бюджету і збільшення так профінансуємо абсолютно всі видатки цього року.
Втім, уряд він не залишає, ймовірно, очолить Міністерство оборони. Ба більше, це відомство можуть об'єднати з Міністерством стратегічної промисловості. Голосування за новий Кабмін відбудеться вже завтра. Очолити його має нинішня перша віцепрем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко. Посаду їй запропонував президент України. Прогнозують, що Рустем Умєров з посади міністра оборони перейде працювати послом у Сполучені Штати. Міністром економіки може стати нинішній заступник Юлії Свириденко Олексій Соболєв. Його відомство об'єднають з МінАПК та Мінекології. Ймовірно, міністр енергетики Герман Галущенко очолить Мін'юст, а міністерка екології Гринчук – енергетичне відомство. Також можуть ліквідувати Міністерство національної єдності України.
Напрацьовуємо зараз рамку, рамку для кожного з їхніх секторів використовувати ці зелені технології.
Консультації щодо формування нового уряду і його складу ще тривають.